Пане Михайло, що станом на цю годину відомо стосовно ранкової атаки ворога на столицю? Пам'ятаємо, ну принаймні ми стежили за різними моніторинговими каналами. Зазначалося, що ледь не кілька хвиль ракет має поступати в наш повітряний простір, і акцентувалася навіть увага про те, на тому, що після восьмої ранку маємо якраз очікувати основний такий удар. Але, дякувати Богу, його не сталося. Це, мабуть, І, і ракет, в принципі, не зрозуміло, куди вони були направлені. Принаймні, як зазначали моніторингові канали.
Ну, давайте згадаємо, коли було позавчора чи позапозавчора. Теж був нібито бойовий виліт чи не тринадцятьох стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, але вони зробили імітаційні пуски і ракет не було.
Так.
Ну, так само і цього разу друга хвиля теж могла бути імітаційними пусками, хоча насправді сьогодні столиця зазнала комбінованого ракетного дронового удару вперше за останні сімдесят три дні. Тобто для цієї атаки, яка була сьогодні зранку, ворог застосовував і балістичні ракети, і крилаті ракети, і, зокрема, дрони. Тобто, в принципі, це вже не перша комбінована атака. Вони намагаються виснажити сили і засоби протиповітряної оборони. Оголосили повітряну тривогу сьогодні зранку пів на сьому через спочатку загрозу Б П Л А східного напрямку, але в цей час вже на Київщину залітали крилаті ракети, одночасно завдав і балістичного удару по столиці. І завершилася сьогоднішня атака намаганням вразити столицю безпілотниками. Тобто повітряний удар тривав понад дві години, але в результаті протиповітряного бою сили оборони знищили кілька крилатих, кілька балістичних і до десятка дронів. Знову ж таки, точну кількість типів ракет і кількість ракет і дронів оприлюднять повітряні сили. Вони, здається, вже оприлюднили. Станом на зараз інформації щодо потерпілих і руйнувань не надходило. Будемо сподіватися, що їх і не було.
Пане Михайло, про стан енергетики можете повідомити нам? От є дані від, власне, К М В А, да, про те, що за вказівкою Укренерго сьогодні будуть задіяні обмеження світла для промисловості та бізнесу з сьомої ранку до двадцятої години. Чи пов'язано це з ракетною атакою, чи це якісь заплановані об'єктивні обмеження, пов'язані з погодою? Чи з іншими обставинами?
Ну, дивіться, за повідомленням Укренерго, це пов'язано з через попередні обстріли Російської Федерації зниженням температури. Але я наголошую на тому, що під час от таких комбінованих ракетно-дронових атак енергетики попереджають про те, що можуть бути превентивні відключення через те, що якщо е, щось впаде на е, об'єкти інфраструктури, не було перевантаження. Тому вони заздалегідь попереджають, що можуть бути відключення е, електрики. Щодо цієї е, оголошення, що сьогодні у нас будуть обмеження світла для промисловості і бізнесу з сьомої до двадцятої, то це не буде стосуватися побутових споживачів, тобто, тобто кияни, звичайні пересічні, будуть зі світлом. Що буде далі, подивимося, але будемо сподіватися, що цей сезон ми переживемо добре.
Пане Михайло, чи можете сказати, от ми бачимо цілодобовий режим атаки шахедів практично, да, на Київ, сьогодні ще й ракетні удари. Чи є ознаки того, що росіяни намагаються потрапити, влучити по енергетичним об'єктам Києва або Київщини?
Ми можемо спостерігати це, аналізуючи пропагандистські канали, про те, що вони постійно кажуть, ну вже третій рік поспіль, да, вони кажуть про те, що вони хочуть залишити Україну без світла і тепла, тобто, щоб ми тут всі позамерзали. Звичайно, що так чи інакше і балістикою, і крилатими ракетами, і шахедами, зокрема, вони намагаються влучити в інфраструктуру, критичну інфраструктуру столиці, та й взагалі по Україні. Так чи інакше, це і о, центри прийняття рішень, і сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків, але все-таки завдяки силам і засобам протиповітряної оборони їм це не вдається.
Угу. Пане Михайло, можливо, я не знаю, ваші компетенції це чи ні, просто хочу зрозуміти, от багато різних каналів публікували сьогодні, як намагалися на столицю збити шахед, потім, власне, є відео, як його збили в повітрі, і далі багато хто заакцентував увагу на тому, що після того, як збили цей шахед, і він впав на землю, він почав детонувати. Це щось, ну, незвичне, чи, в принципі, це стандартна історія після того, як шахеди збивають, вони ще детонують? Просто я, чесно кажучи, ну, вперше таку інформацію бачу.
Ну, там така невеличка детонація на цьому відео, я не знаю, може це в нього там...
Ну, ми не можемо зараз показати.
З колегами дискутували щодо цього відео. Навряд чи там от якраз на цьому відео детонує боєприпас, скоріш за все, там детонував або бензобак, тому що якщо казати про бойову частину шахеда, то вона понад сорок кілограмів, і відповідно детонація може відбутися ну, набагато більше. Але ми неодноразово кажемо про те, що коли оголошена повітряна тривога і працюють сили і засоби протиповітряної оборони, відповідно, на жаль, та сили і засоби, які збивають шахеди, ракети і балістику, тобто ці ракети і дрони не розпадаються на атоми і молекули, і так чи інакше уламки падають, зокрема, і на столицю. Тому серед уламків може бути і бойова частина, яка теж при падінні може здетонувати.
Угу.
Тому треба перебувати в укриттях.
Пане Михайло, як можна пояснити от цілодобовий фактично режим атаки шахедів? Це тимчасове явище, чи це вже з нами, ну, постійно і треба готуватись до того, що шахеди постійно літатимуть тепер і вдень, і вночі, і ввечері, і вранці?
Ну, важко сказати, наскільки це буде. Так чи інакше, вони будуть намагатися тероризувати і столицю, бо столиця була, є і буде, скоріш за все, однією з головних цілей ворога. А те, що майже цілодобово, ну давайте ще пов'яжемо це з тим, що світловий день став коротше, відповідно, в них є можливість частіше ще з вечора запускати свої дрони, які, власне, можуть літати аж, от, бачите, до ранку. Тому, на жаль, треба готуватися до гіршого, але думати і сподіватися на краще.
Угу. Пане Михайло, ну я, я власне веду до чого, що ми спостерігаємо та оці затори на київських дорогах, в метро величезне скупчення людей, ну тому що є певні безпекові правила, громадський транспорт перестає працювати, комунальний, е, мости перекриваються. Відповідно, чи буде інфраструктура якось адаптуватися до цього режиму, чи поки що все залишається без змін, не будемо, ну скажімо так, змінювати режими ці е, безпекові?
Та, ми теж спостерігаємо, що останнім часом люди почали більше спускатися в метро. Це, власне, пов'язано з щільністю цих атак, зокрема і комбінованих, коли летять і крилаті ракети, і балістика на столицю. Щодо інфраструктури, я вам скажу, ну так чи інакше, безпекові, безпекові заходи, безпека киян і гостей столиці є в пріоритеті. Ми прекрасно розуміємо всі проблеми і вихід людей, які намагаються зранку, вихід з зони комфорту, та людей, які намагаються зранку доїхати до роботи. Але ви прекрасно розумієте, що коли працюють сили і засоби протиповітряної оборони, то, наприклад, ті самі гілки метро зеленої і червоної лінії, які на поверхні, вони мають бути перекритими, тому що так чи інакше під час роботи, знову ж таки, сили засобів протиповітряної оборони, уламки можуть падати, і це є небезпекою для людей.
Угу.
Що ж, чекаємо, що принаймні, ну, можливо, місце в нас ще один додатковий відкриється найближчим часом. Принаймні, так нам анонсувала міська влада Києва. Можливо, трошки от легше в транспортному плані стане у мі-, стане у місті, розвантажиться.
Да, роз, розвантажить.
Да. Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був із нами на прямому зв'язку.
Угу.